Захисні формації. Саме такі формації є різницею між виживанням на полі бою і смертю, тож приступимо.
Так, зараз будемо робити стіну щитів. Ліворуч. Стіну щитів сформуй.
Це наша основна захисна формація.
Так, перевіряємо. Другий ряд, вище щити піднімаємо, вище, щоб аж камера там отако, так. Чудово. Вільно. Так. Кругом. За мною дві колони сформуй.
Стіну щитів можна робити із руху в дві колони. Передня частина солдат стає першою половиною, задня – другою.
Це називається по половинам. Перша половина робить перший ряд, друга половина робить другий ряд. За мною бігом руш. Стіну щитів сформуй. О, блін, красота. Щит вище. Дивіться, підняли щит догори і просто зажали тільду, і собі крутите камеру і дивитеся. Бачите, як ваш персонаж дивиться в небо.
Та на практиці частіше стіну ставимо з руху і одразу у ліву чи праву сторону. Це значно простіше та швидше.
Так, буду вас заводить. За мною дві колони. Помруш. Трішки прибіжимося. Стіну щитів наліво. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, та ти що, блін, що творять? Молодці.
Ще однією захисною формацією є черепаха.
На місці стій. 1, 2. Формація черепаха. Побудуй.
Це формація, у якій створюється кругова оборона. Кожен солдат тісно прилягає до іншого, тим самим створюючи непрострільну групу, і переважно вона рухається кроком.
Кроком руш. Ти побіг? Ні. Так, прижмемося, жмемося, жмемося, жмемося. На місці стій.
Також вона може бути опорним пунктом і відкривати окремі сторони для атаки.
На місці стій, лівий фланг розкрийсь.
Run while you can!
Назад, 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 повернулися. Не відбігаємо.
Загалом це складна формація, яка потребує чимало тренування у використанні. І це все, що є по захисним формаціям.